Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні у нас контрольна робота за темою «Повторення та узагальнення вивченого». Під час уроку ми з вами перевіримо рівень засвоєних знань з орфографії, розвинемо логічне мислення, навчимося аналізувати, узагальнимо матеріал і правописну пильність. Послухайте, будь ласка, інструктаж оцінювання контрольної роботи. Перше. За правильно виконану роботу учень може отримати максимально дванадцять балів. Друге. По нуль цілих п'ять десятих бала за завдання номер один п'ять. Третє. По одному балу за завдання номер шість дев'ять. Четверте. По два бали за завдання номер сім вісім. П'яте. одна ціла п'ять десятих бала за завдання номер дванадцять. Перш ніж перейти до виконання завдань, поміркуймо, який настрій зараз у нас? Веселий, сумний, сонний, грайливий, звичайний. Оберіть квіточку, яка вам найбільше імпонує. Для того, щоб повторити пройдений матеріал, виконаємо експрес-тест. Так чи ні? Розпочнемо. Перше завдання. У слові дощ однакова кількість букв і звуків. Так чи ні? Правильна відповідь – ні. Друге завдання. Слово хатинці пишемо зі знаком м'якшення. Так чи ні? Правильна відповідь – ні. Третє завдання. У слові тижневий відбувається спрощення. Так чи ні? Правильна відповідь – так. Четверте завдання.
У слові «день» два склади. Так чи ні? Правильна відповідь – ні. П'яте завдання. У слові «хліб» всі приголосні звуки тверді. Так чи ні? Правильна відповідь – ні. Шосте завдання. Префікс «роз» пишемо з буквою «з». Так чи ні? Правильна відповідь – так. Сьоме завдання. У слові «сказати» пишемо префікс «с». Так чи ні? Правильна відповідь – так. Восьме завдання. У слові «медальйон» пишемо знак м'якшення. Так чи ні? Правильна відповідь – так. Щоб зосередитися на контрольній роботі, виконаємо гімнастику для очей. Розгорніть, будь ласка, зошити для діагностувальних робіт з української мови. Розпочнемо. Бажаю успіхів! Перше завдання. Установіть відповідність у всіх словах, яких рядків м'якість позначається буквами. Перше – я, друге – м'який знак, третє – і. До кожної цифри підберіть потрібну букву.
Завдання два. Укажіть групу слів, у кожному з яких не пишеться знак м'якшення. А. Нянчив, менше, кінський. Б. Велетенський, промінчик, повір. В. Аптекар, тонший, ненчин. Г. Волинський, ляльці, вірте. Поставте відео на паузу і виберіть правильний варіант. Третє завдання. Укажіть групу слів, у яких ставиться апостроф. А. Реп'ях, зв'язок, бульйон. Б. Духмяний, різдвяний, м'ятний. В. Черв'як, від'ємний, морквяний. Г. З'явитися, сузір'я, інтерв'ю. Четверте завдання. Укажіть групу слів, які пишуться з подвоєнням. А. Подорожжю, віддячити, стаття. Б. Забуття, щоденний, областю. В. Цвітіння, щастя, століття. Г. Радістю, сіллю, міддю. П'яте завдання. Укажіть групу слів, у кожному з яких пишеться «и».
А. Ситуація, диплом, фонетика. Б. Дельфін, президент, фінанси. В. Пінгвін, гладіолус, електрика. Г. Фонетика, віраж, директор. Шосте завдання. Запишіть слова у дві колонки, вставивши пропущені букви И, І. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Сьоме завдання. Вставте в подані слова пропущені букви З, С, Е, И, І. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Восьме завдання. Разом усі слова пишуться в рядку. А. Землерийка, автошляховий. Б. Триповерховий, темнозелений. В. Азотно-водневий, правобережний. Г. Багаторазовий, сон-трава.
Дев'яте завдання. Усі слова пишуться з великої літери. А. Бабин Яр, Венера. Б. Річка Дніпро, Великдень. В. Собака Рябко, поет Стус. Г. Гора Говерла, дід Антон. Десяте завдання. Установіть відповідність. Перше. Слова, які пишуться з апострофом. Друге. Слова, які пишуться зі знаком м'якшення. Третє. Слова, які пишуться з буквосполученням м'який знак О. До кожної цифри підібрати потрібну букву. Одинадцяте завдання. Установіть відповідність. Перше. Подвоєння приголосних на межі префікса і кореня. Друге. Подвоєння приголосних на межі суфікса і кореня. Третє. Подовження приголосних. До кожної цифри підібрати потрібну букву. Дванадцяте завдання. Напишіть твір мініатюру «Моє улюблене заняття» або «Книга «Вірний друг», використовуючи слова зі знаком м'якшення, апострофом, подвоєнням та подовженням приголосних. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
А тепер перевіримо діагностувальну роботу. Перше завдання. Установіть відповідність. У всіх словах яких рядків м'якість позначається буквами? Перше. Правильна відповідь Г. Хвиля, пляма, зоряний. Друге. Правильна відповідь Б. Учительський, честь, черешенці. Третє. Правильна відповідь А. Літо, сіно, діти. Друге завдання. Укажіть групу слів, у кожному з яких не пишеться знак м'якшення. Правильна відповідь Б. Велетенський, промінчик, повір. Третє завдання. Укажіть групу слів, у яких ставиться апостроф. Правильна відповідь Г. З'явитися, сузір'я, інтерв'ю. Четверте завдання. Укажіть групу слів, які пишуться з подвоєнням. Правильна відповідь А. Подорожжю, віддячити, стаття. П'яте завдання. Укажіть групу слів, у кожному з яких пишемо «и». Правильна відповідь А. Ситуація, диплом, фонетика. Шосте завдання. Запишіть слова у дві колонки, вставивши пропущені букви «и», «і». Правильна відповідь. І пишемо у словах Флорида, Африка, Мадрид, бензин, дивізія, диктант, вимпел. І пишемо у словах Австрія, бінокль, хірург, фікус, ювілей.
Сьоме завдання. Вставте в подані слова пропущені букви З, С, Е, И, І. Правильна відповідь. Зчесати, розмежувати, сплітати, приплисти, президент, превеселий, розжувати, прірва, зсунути, престарий, превелебний, змастити. Восьме завдання. Разом усі слова пишуться в рядку. Правильна відповідь А. Землерийка, автошляховий. Дев'яте завдання. Усі слова пишуться з великої літери. Правильна відповідь А. Бабин Яр, Венера. Десяте завдання. Установіть відповідність. Перше. Слова, які пишуться з апострофом. Правильна відповідь Б. Солов'ї, з'явитися, черв'як. Друге. Слова, які пишуться зі знаком м'якшення. Правильна відповідь Г. Доньці більше знаються. Третє. Слова, які пишуться з буквосполученням м'який знак О. Правильна відповідь А. Льон сьогодні бадьорий. Одинадцяте завдання. Установіть відповідність. Перше. Подвоєння приголосних на межі префікса і кореня. Правильна відповідь Г. Віддати, роззброїти, беззахисний. Друге. Подвоєння приголосних на межі суфікса і кореня. Правильна відповідь А. Осінній, ранній, стінний. Третє. Подовження приголосних. Правильна відповідь Б. Лє, навмання, спросоння.
Вітаю! Ви молодці! Для того, щоб ще раз перевірити себе, намалюйте у зошитах сходинки за кількістю завдань нашого уроку. Зафарбуйте ті сходинки, із завданнями яких ви впорались.